Вікенд нової української музики.
Друзі, просто зараз в нашій студії з'явиться Меловін, але не один, а з Іскрою. Зустрічайте.
Юху!
Привіт!
Привіт, привіт!
Вітаю, Радіо Промінь!
Дуже приємно познайомитись з тобою особисто, iSKra.
Взаємно.
І дуже рада бачити знову в цій студії Меловіна. Привіт тобі особисто.
Мерсі, дуже приємно бути у вас.
Ви сьогодні із прем'єрою дуетної пісні.
О, так.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея для пісні саме «Обиратиму себе» і чому ви вирішили саме над нею працювати у рамках шоу «Неймовірні дуети»?
У нас дві абсолютно паралельні свої історії. У мене історія була така, що після першої зради моєї коханої людини я шукав собі, не то що шукав, я листав стрічку, гортав або Інстаграм, або Тіктоку, не дуже зараз згадаю, не хочу брехати. Вроді Інстаграму. І мені потрапила пісня «Обиратиму себе», фрагмент, куплети, приспів від дуже талановитої авторки Марії Чумак. І я думаю, боже, як пахне хітом. І якось всередині воно резонує для мене. Я тоді пробачив зраду, і я не до кінця розумів, чи вірно все-таки я зробив, чи не повториться ця вся дія. І тобто ця пісня мені дуже відрезонувала всередині. Напевно би, якщо повернути би час, що абсолютно не є можливим, і, напевно, слава Богу, тому що це все досвід, я би обрав себе ще тоді. Але тоді вже з'явилася ця пісня. Я її відклав. Думаю, ну, хай полежить трошки. Потім прийшла абсолютно паралельна історія. Я сів в крісло суддівства на Новому каналі в проєкті «Неймовірні дуети». Вибрав собі дві неймовірні учасниці, Ліза Бібікова і Олександра Клименко, вона ж iSKra. І ми довго не могли Саші знайти пісню. Я крутив уже вдома, я щось шукав. Їй не хотілося подати якимось смішним персонажем, тому що вона глибша набагато, і посміятись можна пізніше над якимись моментами в житті. А хотілося її відкрити, у неї була своя паралельна історія булінгу, і вона мені про це розказувала. І ти пам'ятаєш, і ми такі сидимо на студію Вадима Лисиці, і я згадую, що у мене є пісня «Обиратиму себе», яку я планував сам випустити, але вона просто лежала, чекала свого часу.
Часу.
Та.
Да, і ще ти таки кажеш, нам треба пісня, яка буде поєднувати нас двох.
Да.
І я така кажу, ну так її ще не написали. І ти такий,
А я такий, ти знаєш, напевно, написали. Я кажу, давай я тобі дам просто текст почитати куплету і приспіву. Другий куплет, який зараз співає iSKra, його не було, його вже написав я спеціально під неї. І під свою історію, і під неї. Більше для тебе я тоді писав це. Лежав, пам'ятаю, на ліжку собі і бистренько строчив, тому що вже час піджимає, треба Іскрі вже вчити слова.
ти зараз розказуєш, а в мене прям таке, знаєш, по спинці таке тепло прям.
Та, я лежу, лежу і бігом це пишу, строчу, все труситься, часу немає, обмаль.
І все, і дописали ми цю пісню, я кажу: слухай, читай текст. Вона читає, і у неї починає змінюватися обличчя абсолютно в емоціях, і я це прям помітив, і Вадим Лисиця повертається до мене такий: угу, так, це воно.
Воно.
Ну, мене прям пробрало до найглибших струн душі, правда.
І все, і народився дует. Він був в рамках проекту, а потім, коли iSKra залишила шоу, так сталося, на жаль, але є у всіх класна можливість повернути iSKru назад до проекту. З якого числа буде голосування?
З 9 по 12 жовтня на сайті нового каналу.
Заходите і просто голосуєте, віддаєте свій голос за iSKru, тому що це той самий показник, коли пісня стала популярною до її офіційного релізу і набрала щось за 50 тисяч відео в Тіктоці. Я не можу собі це уявити, 50 тисяч людей взяло і зняло під цю пісню відео, а вона ще не вийшла на той момент.
Дійсно, пісня вже стала гімном. Ви очікували такого резонансу від аудиторії, такої реакції?
Чесно, я, напевно, після початку ковіду, початку повномасштабного вторгнення, коли ти взагалі не розумієш, що треба людям в цей нелегкий період, що для них треба розказати, що там у них всередині сидить. Тому що ми читаємо новини, ми читаємо те, що нам дають, і ми погружаємось в весь негатив, і ми забуваємо, по суті, про себе, що ми насправді там відчуваємо, що нам дійсно хочеться. Нам хочеться реально читати коментарі про те, що життя не на часі, святкування не на часі, все не можна, то не можна, або ми просто оберемо себе і продовжимо жити, бо ми не знаємо, чи прилетить завтра ракета, і взагалі-то треба просто жити, бо це єдине унікальне життя. І дуже прошу звертати увагу все-таки і зараз на необхідні збори для військових і допомагати нашій армії. Тому що коли ми ментально здорові обираємо себе, ми завжди ділимося цим з навколишнім середовищем і нашим великим світом, нашою Україною. Тому обирайте себе.
І це нас об'єднує, це дійсно дуже важливий меседж. Ви взагалі заходили в коментарі, чи приглянувся вам якийсь такий, що запав в душу? Хтось, можливо, поділився своєю історією особистою?
Ну,
Дуже, дуже багато писали, і Мелу писали в особисті, і мені писали в особисті, але та історія, яка в день релізу прям.
я веду статистику розлучень.
<laughs> Да, це правда.
Так, мені писали повідомлення, і це зазвичай більшість з них люди за 30 років, які потерпали від насильства в своїх сім'ях. І так, ну, мене це дуже розчулило, тому що вони мені це пишуть і довіряють цій історії, я їх ніде не публікую, ні в якому разі не називаю імена.
А цифри можна назвати?
Скільки людей? На момент виходу пісні мені було 2 повідомлення. Зараз я вже читаю 5-те повідомлення, але це ж люди, які поділилися.
Дійсно.
А в коментарях я бачив багато історій там в Тіктоці, думки на кшталт, я думаю, що, напевно, все ж таки пора вибрати себе.
І я дуже цьому тішусь. Це не пісня, знаєш, розвідьонок. Абсолютно ні. Це пісня дуже щасливих людей, які, так як і я в своїх стосунках, які тривали 2 роки, обрав себе і не дозволив більше себе ображати.
Для кожного з вас обирати себе, от ми щойно почули, що це таке, і, певно, за цим стоять історії вашого особистого життя. iSKra, ти говорила, що ця пісня допомогла тобі переосмислити минуле. От як ти зараз дивишся на свій досвід тоді і те, як він зараз на тебе вплинув?
Насправді, в мене після того, як ми заспівали цю пісню там ще на шоу, на зйомках, я прям кожен день стикаюся з якимись такими ситуаціями. Типу, вони незначні, але я прям така... І в мене в голові думай, думай, потім говори, потім обиратиму себе. І через призму свого пережитого досвіду я прям відчуваю цю пісню кожного разу якось по-новому, кожного разу мене мурашить, кожного разу я виходжу на сцену, і в мене перед очима, пам'ятаєш, що ти мені казав, типу, стілець і, типу, уяви, уяви, типу, перед виходом на сцену.
Ага.
І я кожного разу, от прям, я закриваю очі, і я прям бачу це, і я зараз розказую, в мене мурашки.
Наші таємниці. Угу.
Я дякую тому досвіду, який в мене був, бо не було б мене, не було б там сильної мене, не було б такої там відвертої, можливо, смішної. Ось, цей досвід мене зробив, і я дуже йому вдячна, правда. Були важкі періоди, да, коли мені прям, ну, не хотілося нічого. Ось, але обиратиму себе — це дійсно такий, ну, крик душі, типу. І прям це хочеться, щоб люди не вважали, що це пісня для егоїстів.
Угу.
А таке дійсно є, до речі. Вони реально думають, да,
Дехто вважає, так? Давай зробимо так, визначення, що таке обирати себе.
їх настільки людей привчили завжди казати так на будь-що, що їм не подобається, завжди обирати когось замість себе, завжди нести провину за чужі якісь емоції, нести провину за чужі помилки та чужі тривожності всередині, що вони забувають про те, що взагалі-то вони у себе самі найголовніші і єдині, і це не про егоїзм. Ще раз нагадую, що лише тоді, коли ми знаходимося в якомусь балансі всередині, або хоча б намагаємось в ньому знаходитися, якось витягуємо себе, як якась з нисходящої спіралі назад, то от тоді приходить той дзен, коли ти готовий ділитися чимось зі світом. Насправді так і сталася історія з неймовірними дуетами. Я погодився прийняти участь лише тому, що я всередині зрозумів, я готовий ділитися знаннями, мені не жалко, мені кайфово це зробити. Чому ні, якщо є такі, як Ліза Бібікова, є такі, як Саша Клименко, які хочуть побачити цей світ різним, і хочуть фарбувати його в різні фарби, то чому не дати ці пензлики? Фарби вони самі собі зроблять.
До речі, а як ви зараз співпрацюєте, на яких умовах? Тому що в тебе в Вікіпедії написано, що ти, окрім того, що співак, сонграйтер, ти ще й продюсер.
Угу.
То ти продюсер «iSKra»?
Ви знаєте, ні, я продюсую лише свій проект наразі. Якщо мені колись стрільне в голову мою дрімучу щось продюсувати, я це обов'язково зроблю. Але зараз воно так виглядає, що ніби я це все продюсую, але ні, Саша сама по собі самодостатня, у неї є свої думки, вона їх озвучує, вона далі працює над матеріалом, пише нову музику, вона мені вже показувала, я дуже ціную це, мені приємно, я там вніс трошки один почерк зробив там.
Да. <laughs> Поправочки. Але мені дуже приємно насправді, що оця віра і підтримка Мела, його команди, я прям відчуваю кожен день. Я знаю, що якщо я напишу, там, попрошу якоїсь думки, вона буде завжди конструктивна, завжди правильна, і мені от я хочу прям всебічно вловити всі його поради і потім використовувати в сонграйтерстві, в виконанні пісень, в подачі себе на сцені як артиста. І мені прям дуже приємно.
А ми просто фанатики. Ми просто фанатично відносимося до своєї справи. Нам не треба робити те, що буде якось неякісно і в першу чергу не буде подобатись нам. Ну ми ж самі то робимо. Ну це як для себе готувати їжу. Ну ти ж хочеш саме найкраще туди покласти.
Мене вразила твоя історія про те, коли ви писали другий куплет, що ти бачиш образи тих людей, які тебе в минулому ображали.
Угу.
От зараз, після цих всіх виступів, після релізу пісні, ти відчуваєш, що тобі вдалося відпустити привидів минулого?
Да, тягар прям такий з плеч. Раз, раз і впало.
Те саме.
І воно розчинилось, його немає. Але я дивлюся в минуле і типу, з позитивними думками, взагалі якогось такого...
Угу.
Ну, у мене особисто зараз негативу не виникає. Воно просто розчинилось.
А у мене зараз пісня стала якоюсь такою путіводною зіркою. Не знаю, як правильно перекласти це путіводна. Ну, не знаю. От такою путіводною зіркою, яка як великий прожектор софіт світе десь позаду в спину і з грудей виривається. Щось подібне на вайб Дрімера, да, але тут трошки інше.
Десь ми це бачили.
Тут немає більше метаморфози в цьому всьому. Тут воно підсвічує власні болі для того, щоб їх побачити, прийняти, подякувати. Тому що найкраще, напевно, що може зробити людина, це подякувати тому негативу, який був в її житті. Тому що він зараза вчить. Нас ніколи не вчать перемоги, нас ніколи не вчать гарні люди. Нас вчить на жаль, негатив. Якщо ви вмієте вчитися у позитиву, <laughs> я не знаю таких людей. Тому сприймайте все, що негативно відбувається в вашому житті, як просто за класний досвід. Подякуйте, він дуже неприємний, але подякуйте. Бо всі помилки, всі негаразди роблять з нас великих людей.
Як ви гадаєте, чому от тема самоповаги і внутрішньої сили, внутрішньої опори сьогодні от настільки актуальна?
Тому що, як мінімум, скільки років нас окуповували, <laughs> зросійщували, і ми не обирали себе, ми не обирали свою культуру, ми не обирали свої території, ми не обирали просто свою мову.
Угу.
Ми піддавалися чужим думкам, чужим стратегіям, чужим вайбам і чужому кайфу, чужому наркотику під назвою русифікація. Тому коли, як не зараз? Нарешті все-таки обрати себе. Я, звісно, дуже дико ізвиняюся, але краще вже пізно, ніж ніколи. Якщо так бахнуло по голові, то, може, треба все-таки вже задуматись.
Да, і треба прям звернути на це увагу максимально, прям переосмислити все. Тому що навіть зараз є люди, які все одно вважають, що все одно нічого не буде від того одного прослуховування на якійсь платформі. Але воно ж буде. І ось це має якось людей спонукати до того, що треба щось змінювати.
У вас вже є версія пісні радійна, студійна, у вас вже є версія пісні під фортепіанний супровід.
Угу. Але немає під що?
Але зараз буде. <laughs> І зараз з'явиться ще одна версія пісні під укулеле. Зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» iSKra, MELOVIN та Ксенія Івась.
Ой, кайф, я так люблю, я люблю цю частину шоу.
Отже, поїхали.
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу, закутки моєї душі? Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер. А я завжди обиратиму себе, обиратиму себе. Ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму себе і злітатиму до небес. Ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму Обирайте себе, друзі.
Неймовірно, дуже дякую вам, просто було чудово.
І тобі дякуємо дуже, бо це прям такий класний досвід.
Кажи, я обожнюю це радіо. Радіо Промінь дарує промені всередині. Друзі, усім привіт! Це Меловін і ми дуже хочемо, щоб класної сучасної української музики було і ставало більше саме в Україні.
iSKra!
І щоб ви слухали тільки сучасне і якісне. А для цього вам допоможе Радіо Промінь. І, будь ласка,
І його ютуб канал обов'язково.
підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь і дивіться дійсно класних, гідних українських артистів. А ми будемо завжди з вами.